Доброго ранку, дня чи вечора, шановні глядачі. В цьому відео у мене знову розпаковка. Це, на мій погляд, цікава і корисна річ для художників. Перейдемо відразу до розпаковки, бо я ще не відкривала посилку і мені не терпиться побачити, що там. Супер. Яка гарна сумочка. А що це таке? Це сумочка для олівців. І не тільки. Ось в неї є ручка така. Ось в неї є ключі. А сюди кладуться олівці. Тут кілька відділів. Так. Так. А оце ремішок, щоб на плечі носити. Мені подобається ця сумочка для олівців. Насправді, я думала, що вона вдвічі менша. Ось така. Думала, що вона ось така. Але те, що вона виявилася отака велика, це тільки плюс. Бо туди помістяться всі мої, не тільки олівці, ось мої олівці, тут 48 штук. Оце прості олівці. Не тільки олівці, але й маркери отакі.
Лінери 30 штук, лінери, фломастери і навіть пензлі. Цього добра в мене багато. І воно розкидано по різним упаковкам, що не дуже зручно. Тепер я все це розподілю в сумочці.
So wrong. Maybe I can let this go. Maybe I just need a clue right now. Right now. I can't take my eyes from you, moving like I never do. You do. You make me do. You can't take your eyes off me. Move you move is calling my soul. Do, do, do. Ooh.
І ще я хочу додати, що цю сумочку для олівців я купувала через інтернет, через додаток Temu. І тому що в магазинах, в супермаркетах для художників я такої не знайшла. Якщо хочете придбати її, то я залишу посилання під цим відео і в описанні під відео. Бажаю всім гарного дня. До побачення!